3 листопада 1937 року каральними органами Радянського Союзу в урочищі Сандармох, що в районі Республіки Карелія, було розстріляно 151 українця. Усі вони були представниками інтелігенції, людьми науки та культури. Микола Зеров, Лесь Курбас, Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний, родина Крушельницьких та сотні інших. 27 жовтня, 1, 2, 3 та 4 листопада капітан держбезпеки Міхаїл Матвєєв пострілами у потилицю з револьвера розстріляв 1111 осіб, про що рапортував начальству. Кат пройшов війну та дожив до глибокої старості і помер у 1971 році. Загалом же у цьому Карельському лісі було знищено близько 10 тисяч людей, які були представниками близько 60 національностей. Українська письменниця Оксана Забужко стверджує, що митці розстріляного відродження випереджали свій час на кілька десятиліть і мали зробити величезний вплив на всю європейську і світову культуру. Таким чином, за кілька днів була знищена перспектива якоїсь зовсім іншої України, не провінційної, модерної, передової та європейської. І сьогодні ми повинні не тільки не забувати цей злочин, але й захищати та примножувати спадок, який вони нам залишили.